Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі земляки, вітаю вас на нашому вічовому майдані, який нині вимальовується в такий спосіб. Вітаю дніпропетровців, гостей нашого міста. Вони потихеньку підходять і підходять ці люди. Ми сьогодні знов з вами зібралися заради того, щоб поділитися думками, як має далі розвиватись наша українська справа, українська держава і як ми маємо з вами побороти цю нинішню владу, яка нас хоче в черговий раз здати на тортури так званий Мутний Союз. Власне, сьогодні українсь... оголошений в Україні День Гідності, День гідності українця, який повстав на, на майданах по всій українській державі. День гідності людини, яка хоче захистити свої права. День гідності для того, щоб ми відстояли право своїх дітей жити в красивій, щасливій і багатій українській державі. День гідності для того, щоб старенькі, немічні люди мали захисток від держави, мали підтримку, мали достойне медичне обслуговування. День гідності для того, щоб ми могли обрати владу, яка буде захищати цю гідність українського народу. День гідності для того, щоб ми з вами пам'ятали ту історію велику нашого народу, пам'ятали про те, що більше як триста п'ятдесят років тому Богдан Хмельницький під тиском окупантів з польських був заключив так звану Переяславську угоду, ту гидотну угоду, яка потім зробила рабинею українську державу, яка знищила її права і вольності, яка знищила наш, наш менталітет в тому сенсі, який захистив би нас від нападів будь-якого ворога.
Тому сьогодні ми будемо говорити і про такі речі. Є така підозра, що сімнадцятого числа президент Янукович може підписати якісь документи про знов зраду нашої української справи, про зраду української державності, про зраду наших інтересів на вибір європейського народу жити в європейському співтоваристві. Ми з вами не маємо права цього допустити, тому ми не допустимо цієї ганьби. Ганьба тим, хто хоче сьогодні нас дати ганьба, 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 ганьба. Ганьба. Друзі, дякую за підтримку, тому що ця підтримка необхідна не тільки на цьому Майдані, вона буде ця підтримка по всій Україні. Вчора в Україні відбулось два, два таких майдани. Один хотіла організувати влада, а один витворився з самого народу. Він вилився тим багатством людської душі, української волелюбності, українського спротиву проти наруги над, над його я. Тому цей Майдан в Києві стоїть і буде стояти до, теї, до того часу, поки сьогодні не піде цей президент, не піде цей уряд, не піде, не буде перевиборів Верховної Ради на відповідності того політичного складу, який сьогодні склався в нашому народі. Для чого ми з вами сьогодні тут постали? Для того ми сьогодні хочемо з вами серйозно поговорити про речі, як нам змінити Україну, як нам змінити цю владу. Скільки треба народу, щоб зібралось на таких майданах, для того, щоб почув той, хто казав, що почує всіх. Той, хто казав, що ви будете, покращення вже наступить сьогодні, воно не наступило. Щоб почув той глухий, який сидить сьогодні в Верховній Раді, глухий, який сидить в обласній раді нашій, в міській раді, який не чує голосу народу, який ні разу, ні жоден з керівників не прийшов до цього народу, поруч з нами не став і не сказав, що ж він думає, чому ж народу нема покращення. Тому ми сьогодні зібралися на цьому майдані. Я ще раз вас вітаю з сьогоднішнім днем, з днем тим, який український народ скаже своє слово. Слава Україні, друзі! Слава Україні! Слава Україні! Україна! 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 Саме так, друзі, саме з цими гаслами і іншими гаслами новими, які визріли, бо наш Січеслав піднявся. Він піднявся волелюддям людським, він піднявся Майданом, піднявся спротивом. Сьогодні Тисячі людей з Дніпропетровщини на Майдані в Києві. Самотужки, ніхто їх не наймав, ніхто їх не везе. Вони беруть свої машини, їдуть чим можуть. Навіть гоп-стопом деякі добираються до Київського Майдану і стоять там, підтримуючи ту нашу головну вимогу. Януковича геть! Януковича геть! Януковича геть! Януковича геть! Януковича геть! Януковича геть! Це головна вимога, яка має і буде звучати до тої пори, поки ми це не зробимо з вами. До слова запрошується Віктор Романенко. Прошу.
Доброго дня, шановні січеславці, шановні дніпропетровці, дякуємо, що знайшли час. Зараз ми продовжимо наш мітинг у вигляді. Ми спочатку з вами привітаємо ті міста області, які сьогодні також вийшли на свої майдани. Вони телефонують нам і повідомляють про те, що вони з нами, а ми їм маємо повідомити про те, що ми з ними. Давайте так, повні легені. Павлоград вітаємо! У-у-у! Синельникова вітаємо! У-у-у! Дніпро, держись, ми з вами! У-у! П'ятихатки, ми з вами! А тепер найголовніше місто. Місто, де сьогодні збирається сто тисяч більше наших громадян, це Київ. На День Гідності саме сьогодні, в цей день. Тому Київ, ми з тобою! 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 Ну і, звичайно, звернення до наших дніпропетровців, до наших співмешканців. Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дніпро, вставай! Дякую, друзі. Поки зараз збираються ще люди, підходять, декілька патріотичних пісень. Не сумуємо, спілкуємось, обмінюємось думками. Хто був в Києві, розкажіть, будь ласка, як там відбувається. Декілька патріотичних пісень, і ми продовжуємо наш захід. Дякую.